От ми зараз, по суті, спостерігаємо такий собі своєрідний дипломатичний пінг-понг. То одна позиція з боку, наприклад, українців, європейців просувається в Сполучених Штатах, нібито її приймають, потім росіяни вкидають своє і нібито вони починають уже задавати порядок денний. Зараз, наскільки я можу зрозуміти, знову ж таки порядок денний вже знову задають європейці разом з українцями. Не знаю, наскільки довго. Я так розумію, що ці всі проекти різноманітних домовленостей США щодо купівлі озброєнь, продажу озброєнь, вони повинні це все закріпити і, так би мовити, цементувати. Але найголовніше це от питання самого порядку денного. Тому що зараз, наскільки я розумію, саме за порядок денний і ведеться основна війна. З одного боку є порядок денний, який нав'язують росіяни. Порядок денний, нав'язуваний росіянами, це території. От території – ключове питання. І давайте спочатку вирішувати території, потім проводити зустрічі. Зрозуміло, навіщо їм це потрібно. Тому що це питання болюче для України, значить, там важко нав'язати якісь там обговорення цього питання. І, відповідно, завжди можна апелювати до того, що, дивіться, Україна не хоче завершення війни, значить, там ніяких санкцій, нічого не потрібно. Тисніть на Україну. Україна з Європою на даний момент формують інший порядок денний. Порядок денний безпекових гарантій. Воно звучить достатньо абстрактно. Я розумію, що саме собі словосполучення безпекові гарантії, воно в багатьох викликає вже алергію, тому що всі пам'ятають про всі ці численні меморандуми, якісь там інші обіцянки і так далі. Але насправді питання серйозне. І те, що за нього, так би мовити, так ухопилися і українці, і європейці, це не випадково. При тому, що характерно, певні можливості для цього відкрила навіть і Аляскінська зустріч. Ми пам'ятаємо, як після цієї зустрічі там були достатньо короткі заяви з боку обох учасників, і Путіна, і Трампа, і Путін чомусь дивним чином почав говорити про якісь безпекові гарантії для України. От як це, наприклад, росіяни собі уявляли, значить, що якийсь черговий Будапештський меморандум. Тому Путін там казав, що там Китай можна туди підключити, а навіщо Китай? Що потім Китай міг би блокувати застосування цих самих безпекових гарантій. А Україна одразу це все вхопилася разом з європейцями і каже, а давайте в рамках цих безпекових гарантій, які, як ви кажете, повинні бути подібні або ідентичні до 5 статті НАТО, давайте розглянемо питання введення військ країн НАТО в якості відповідного гаранту безпеки в Україні. За підтримки Сполучених Штатів, тому що для країн Європи це принципово, вони без Сполучених Штатів не наважуються це робити, тому що лише позиція Сполучених Штатів, вона є вагомою для Росії.